Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас автомобіль вантажний спеціалізований моделі D L A S F нуль один нуль один. Е, Даний автомобіль призначений для перевезення автотранспорту, а також виконання завантажувальних, а також розвантажувальних робіт за допомогою лебідки. Основні характеристики даного автомобіля складають: е, довжина вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто міліметрів, ширина дві тисячі п'ятсот і висота дві тисячі п'ятсот тридцять міліметрів. Повна маса автомобіля складає дванадцять тонн. З допустимим розподілом вантажу на передню вісь це чотири тонни чотириста вісімдесят кілограмів і на задню вісь вісім тонн чотириста вісімдесят кілограмів. Даний автомобіль складається з наступних складових частин. Це безпосередньо базове шасі автомобіля, на якому кріпиться надрамник за допомогою кронштейнів, а також болтових з'єднань. Надрамник надає даній конструкції більшої жорсткості, а також зменшення навантажень при виконанні завантажувальних, а також розвантажувальних робіт і пересуванні транспорту, який знаходиться на автомобілі. Далі це в нас безпосередньо сама платформа, яка оснащена переднім загородженням, кронштейном кріплення лебідки, самою лебідкою, а також двома від викатними апарелями з видвижними кронштейнами кріплення світотехніки. Також автомобіль оснащений боковим захистом і двома інструментальними ящичками. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію. Так як автомобіль досить маленький, компактний, а також на ньому знаходиться мало елементів, він буде досить коротенький. В першу чергу це перевіряємо надійність кріплення надрамника на базовому шасі автомобіля. Всі болтові з'єднання мають бути надійно закріплені і зафіксовані, не має бути ніяких люфтів. Також перевіряємо надійність кріплення самого, самої лебідки, яка підіймає автомобіль. Там також не має бути ніяких люфтів, і всі болтові з'єднання мають бути гарно зафіксовані. Після чого ми обов'язково перевіряємо працездатність світової техніки. Це габаритні вогні, вогні стоп-знаків, підсвічення номерного знаку. І, в принципі, ми ще обов'язково перевіряємо, щоб в транспортному положенні у нас завжди знаходилися апарелі. Вони були зафіксовані на механічну заслонку. На цьому огляд даного автомобіля закінчено. Всім гарного дня!